Як одягатися, зрозуміли. Тепер дізнаємося, що прочитати. Огляд преси, про що пишуть ранкові видання, знає Анатолій.
Марина, з задоволенням розповім, звичайно, нашим глядачам. Тож, у 2013 році українці придбали мобільних телефонів на 10 мільярдів гривень, пише інтернет-портал Вісті.ua. Найбільшим попитом користувалися дорогі моделі смартфонів, повідомляють в одній з дослідних агенцій країни. Наразі мобільним зв'язком користуються понад 88% населення. Подробиці читайте на сайті. Експерти не радять викуповувати валюту. Про це пише «Комсомольська правда» в Україні. Більше того, працівники фінансової сфери закликають людей не панікувати і не піддаватись емоціям. За словами експертів, ціна на долар обов'язково знизиться після стабілізації політичної ситуації в Україні. Хочеться вірити, яким буде курс та коли саме чекати на покращення фінансової ситуації, читайте на шпальтах газети. Стрибки зі скакалкою допоможуть боротися з целюлітом, пише сайт «Сьогодні.ua». Прості вправи збільшують лімфообіг у м'язах та знищують апельсинову кірку на сідницях та животі. Виявляється, стрибки зі скакалкою приблизно порівнюються до швидкого бігу. 10 хвилин вправ дорівнюють дистанції у 3 кілометри. Чим ще корисні стрибки зі скакалкою, дізнаєтесь з інтернет-видання.